Вітаємо в ефірі програма «Книжкові подарунки ліцеїстам». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», який втретє відбувається в Україні, я є автором ідеї цього суспільно значимого проєкту. Інновація цьогорічного третього фестивалю є популяризація читання. Діти і студенти, і дорослі учасники створюють різні сюжети, і малюнки, і відео, короткометражні відеопрограми, і не тільки. І от у нас є такий цікавий заклад, де діти доволі активно долучилися до проєкту, і вони створили дуже такі цікаві короткометражні відеопрограми з улюбленою книжкою. Це діти молодших класів СМТ Єрки Черкаської області. Є такий ліцей імені Героя України Чорновола, і ми хочемо показати книжкові подарунки, які передаються цьому ліцею. І ще буде маленька, дуже цікава сучасна книжечка кожному учаснику. От Алла Булачек «Всемахофлідочі. Пригоди на Бермудах». Ось така у нас є частина перша. Фантастичні сюжети з цікавими ілюстраціями. Ми дякуємо за це письменницьким організаціям України. Це дитяча фантастика. Також у нас є ось така цікава книжка, літературно-художнє видання. Тут і вірші, і скоромовки, і загадки. Ми дякуємо видавництву «Волинські обереги». Тут насправді такі вірші з такими класними креативними ілюстраціями. Для дітей молодшого шкільного віку цілком буде цікаво почитати. Наступний несподіваний сюжет. Це навіть не сюжет, а це така гра. Це може стати вашим новим сюжетом. От такі наклеєчки «Справедливці». І так само буде додатком до цих наклейок отакий диплом, яким вже вчителі цього ліцею зможуть відзначити, нагородити дітей, учасників гри, членів дитячого правового клубу «Справедливці». Справа в тім, що «Справедливці» – це така окрема тематика, є такий громадський рух, який популяризує правові знання в Україні. І от ми дякуємо за такі творчі подарунки, щоб діти змогли пограти в ту гру, от, з наклеєчки свої зробити.
І таким чином творчо розвиватися. Ми скоро повернемося. Ось таку книжку ви зараз бачите. Академія української преси. Ми дякуємо за такий подарунок. А це той сучасний жанр, який сьогодні сучасні діти дуже полюбляють. Жанр коміксів. Знаєте, говорять, що комікси – то такий легкий жанр, якби для тих, хто лінується читати. Це не зовсім так, це певною мірою є стереотипом. І ми хочемо розвіяти ці стереотипи, тому що писати у формі коміксів, писати легко, доступно про серйозні речі, розкривати серйозні теми, це насправді доволі велике мистецтво. Це треба вміти робити. І от таким чином комікси на актуальні теми, це дуже-дуже буде цікаво для дітей. Цей комікс є першим медіаосвітнім виданням в Україні, яке в художній формі показує вимушену міграцію родини під час війни. От. Ну, насправді дуже така цікава тема. Я думаю, що на цій цікавій темі можна буде і гру провести, і дебати різні. А це про спосіб життя. Варто подумати, як ми живемо. Назва книжки говорить вже сама за себе. Ми дякуємо громадській організації «Твереза Україна». Знаєте, був такий всеукраїнський літературний конкурс, і мої учні також брали участь в тому проєкті. І от ми зазвичай звикли так, що як в спорті перше, друге, третє місце, переможці, ми їм поаплодували, ми їх відзначили, а як же інші? А про інших забули. Так от, це не зовсім так. І такі стереотипні підходи варто вже змінювати. І от гарний приклад того, як змінюються такі традиційні підходи до різних літературних конкурсів, це якраз проєкт конкурсу «Ми за тверезе життя». От тепер ця книжка, вона залишилася в нас на згадку, тому що багато було достойних класних авторів, класних сюжетів, і вони опубліковані в цій збірці. Діти писали на тему тверезого способу життя з усієї України. І ті діти, які отримали в подарунок таку книжку, не лише із авторським текстом, але й з текстами інших авторів, це, знаєте, дуже надихає молодих авторів до письменницької творчості. От. І тут багато таких сюжетів є, текстових творів на тему тверезого життя. Ну, насправді, проблема алкоголізму, алкогольної залежності, вона, на жаль, залишається актуальною для сучасної молоді, і тому ми маємо популяризувати знання про здоровий спосіб життя от в такій класній літературній формі. Отож, ці книжечки також передаються до бібліотеки цього ліцею. Ну і далі іще цікава книжечка, журнал точніше, «На крильцях ангела».
Тут і саморобки, і всякі є цікавинки, що можна подивитися, можна спробувати зробити. От ми дякуємо головному редактору і видавцю Анатолію Лапушену за такий читацький подарунок. Тут дуже такі класні ілюстрації, окрім текстових віршованих творів. Тут і кросворди можна розгадувати. Ну, от для дітей молодших класів це класний такий матеріал для творчих досліджень. Актуальна тема сьогодення, не дуже весела, але про це треба знати. Це про мінну безпеку. От така книжка видана. Ми дякуємо видавництву Холодкевича ТунДрайв. Здорове дитинство без меж, така цікава рубрика. Книга виживання. Коли часто ми чуємо звуки повітряної тривоги, що і як діяти, от ця книжечка допоможе не тільки адекватно реагувати, бути обізнаними в цій темі, а, знаєте, бути ще й психологічно такими підготовленими, реагувати більш так спокійно, зважено. Це дуже нелегко, але ця книжка в цьому, я думаю, що допоможе. Принаймні, коли діти і дорослі будуть її читати на тему мінної, протимінної безпеки, то на душі буде легше. Тому що з улюбленою книжкою завжди в світі легше жити. Ну і у нас не лише книжка, у нас ще журнал «Однокласник». Ми дякуємо редакції Всеукраїнського журналу для підлітків «Однокласник». А «Однокласник» читають і діти молодших класів, і старші також, і середніх, і старших, тому що це про шкільне життя. Тут різні є класні, цікаві сюжети, і про книжку, книжка про дружбу і вітер, наприклад. От, і є навіть такий літературний однокласник. От ми навіть проводимо наші ефіри. От «Міраж почуттів». Якщо хлопець і любив щось більше за малювання, то це дахи. Більшість людей бояться висоти, а на Сашка це діяло наче заспокійливе. Це про сучасних підлітків. Є такі сюжети, літературний однокласник. І тут таких сюжетів багато для тих, хто хоче розвиватися в літературній творчості, то почитати він завжди всюди, все життя я йду, пливу, лечу тільки вперед, ніколи назад. Ви думаєте, чому? Тому що ззаду за мною завжди женеться він.
Я дуже гнучкий, я вмію повертатися на 270 градусів, можу й доторкнутися рукою до будь-якої точки на спині. Ви думаєте, чому? Тому що навіть так, навіть у дзеркалі ніколи не можу його побачити, і навіть так, вигнувшись, не можу до нього доторкнутися. Мабуть, він дуже маленький, але насправді я не знаю, я ніколи не міг його уявити. Який він? Щось подібне до вампіра? Якась банальність? Ні, він зовсім не банальний. Зрештою, варто почитати. Не буду розголошувати далі секрети цього твору. І ще один журнал «Однокласник». Тут є цікаві такі сюжети на тему списування. Чи варто це робити, чи не варто, проти поганих хлопців є сюжети. Він дуже такий класний, ілюстрований. От, це такі підібрані випуски різних років. Казкові будиночки і бабуся Ягуся. Ось є про подорож до Німеччини сюжет. Коли я вперше приїхала до Німеччини, мені здавалося, що я потрапила на сторінки з ілюстраціями до казок братів Грімм. Ось така публікація є в цьому журналі. Про інші публікації не буду розкривати секрети, для того, щоб діти змогли самі почитати. Ну і на завершення ось такі книжечки підібрали для кожного учасника фестивалю. Кожна дитина, що створила відеосюжет з улюбленою книжкою. Сюжети були дуже різні, і незабаром вже оргкомітет почитав інформацію про ці відеосюжети, самі відео передивилися. Вони цікаві, діти по-своєму осмислюють процес сучасного читання. Вони мали вдалий дебют. Вони вперше роблять це відео. Звичайно, що багато чого ми можемо вдосконалювати, але це така перша була проба, от, і ми підтримуємо такі проби. А за цю книжку ми дякуємо Всеукраїнському правоосвітньому руху «Справедливці» і видавництву Холодкевича «ТунДрайв». Конституція для всіх, і великих, і малих. Багато ефірів ми створили на тему цієї книжки, і різні сюжети ми читали. Це, щоб ви розуміли, перша в Україні віршована книга Конституції. От Конституція – це основний закон, і кожна стаття, вона присвячена певній правовій нормі. А тут кожна стаття Конституції, вона подається у віршованій формі. І таким чином людям буде цікаво вивчати Конституцію. Можна цю книжку читати і з першоджерелом порівнювати, тому що коли ми в такий творчий спосіб будемо вивчати Конституцію, то тоді ми краще її знатимемо, креативніше сприйматимемо. Ну, Для старшокласників чи для правників можна згадати про те, що в Конституції є стаття 8 «Принцип верховенства права». Ми також сюжети ці робили, але зараз нагадаю і статтю 8 прочитаю в віршованій формі. Автор Володимир Читай, автор цієї книжки. Ми дякуємо художниці Ірині Шаганян за цей книжковий подарунок. Стаття 8. Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. Ми дякуємо видавництву Холодкевича за цю книжку, і вона передається ліцею СМТ Єрки Черкаської області, і кожна дитина, сподіваюся, що кількість цих примірників, що ми зараз надсилаємо, всім вистачить і для бібліотеки, для загального читання. І кожна дитина отримує, хто надсилав нам відеосюжет на фестиваль в номінацію «Відео з улюбленою книжкою», кожен отримає оцю книжечку особисто в подарунок, щоб ця книжка в домашній бібліотеці жила разом з нами. Книжка дуже класна. От. І ми дякуємо всім нашим митцям і видавцям за такі читацькі подарунки. Редакція журналу «Однокласник», громадський рух «Твереза Україна», також «Волинські обереги» видавництво. Це також видавництво «ТунДрайв», тема мінної безпеки. Видавець Анатолій Лапушин, видає ще Котя Малюк. От це такий журнал. Академія української преси, комікси. Ну і знайдіть час пограти в гру «Справедливці», тому що книжка «Конституція для всіх», яку я щойно вам показав в нашому сюжеті, оця книжка, вона також видавалася за сприяння правопросвітницького руху «Справедливці». От тут можна пограти в цю гру. Як в неї пограти, можна знайти інформацію в інтернеті, а це вже такі наклеєчки для дітей. Ну і, можливо, ми дізнаємося, хто вже наступний диплом отримає, то вже вчителі ліцею визначать серед дітей. Ось так ми дякуємо всім нашим митцям, видавцям за книжкові подарунки. Книга та читання покращують життя. Без сумніву, ми в цьому вже переконалися. Підписуйтеся, дивіться, долучайтеся до наших читацьких ефірів і дякуємо за увагу.